На сьогоднішній день в Закарпатській області майже 600 тисяч людей відмічають у себе серцево-судинні захворювання. Тобто вони десь зверталися до лікаря, їм проводили певні обстеження, робили кардіограму, міряли артеріальний тиск і знаходили відповідні захворювання. Більше половини з них це є гіпертонічна хвороба. Але якщо врахувати ці самі важкі наслідки, які є внаслідок ускладнень, то це в першу чергу інфаркти міокарда, це є інсульти, які приводять до інвалідизації людей, які погіршують їх якість життя. І тому на сьогоднішній день держава робить досить серйозні і вагомі кроки для того, щоб уникнути цих важких наслідків. І в першу чергу це, по-перше, фіксується в Міністерстві охорони здоров'я, тобто проходить реєстрація граничних цін на ліки, які купуються за державні кошти, за бюджетні кошти. Тобто навіть якщо переможець тендерних процедур поставив ціну, а переможець це є найнижча ціна, більшу, ніж ціна, яка реєструється Міністерством охорони здоров'я як гранична, то закупка цих ліків відбутися не може, а тільки за ціною нижче граничної ціни. Це перше. Друге, це серйозна програма розроблена по лікуванню гіпертонічної хвороби. Тобто запроваджується реімбурсація на ліки при гіпертонічній хворобі. Тобто на сьогоднішній день виділено 7 основних груп препаратів, 7 основних молекул, на які поширюється реімбурсація. Ну, це, наприклад, беремо таку назву хімічну еналаприл, але є ще багато синонімів, і в Україні таких препаратів є 42. Тобто похідні або еналаприл, лише які випускаються іншими фірмами, які продаються під іншою фірмовою назвою і які мають різні ціни. І знову ж таки, в даному випадку планується на майбутній рік в бюджеті передбачити близько 300 мільйонів гривень і ще до кінця цього року 100 мільйонів гривень на повернення гіпертонікам різниці при покупці ліків базових, якими вони будуть лікувати свою хворобу. Слідуючим етапом будуть запроваджені референтні ціни на інсуліни. Тобто на сьогоднішній день вивчається цінова політика, вивчається методика доступу цих пацієнтів до відповідних ліків і яка повинна бути ціна. І дійсно, коли були проведені ці дослідження, то однозначно, що мінімум на 15-20% при запровадженні цих методик мають бути знижені ціни на інсуліни, якими лікуються діабетики. Плюс Є буквально повне сприяння для вітчизняних виробників. От, наприклад, виділена державна субвенція на обладнання вітчизняного виробництва, рентгенівське та ультразвукове. Також мають пріоритети вітчизняні виробництва. І перший, і самий головний їх пріоритет – це якість і низька ціна. Ми вже працювали по семи препаратам минулі роки, по реімбурсаціям, по іншим напрямкам. На сьогоднішній день заключаються угоди з аптеками, які мають відповідний перелік цих медикаментів, які мають відповідну ціну, яка не перевищує граничні реєстровані ціни Міністерства охорони здоров'я. З цими аптеками будуть заключені договори, і тільки при виписці рецепта, на основі рецепта людина буде отримувати касовий чек в аптеці, і згідно цих документів буде йти повернення, буде йти реімбурсація аптекам. Розглядаються аптеки, щоб людина могла вільно приїхати і купити ці ліки, щоб вона не їхала за 30 кілометрів, за 40 кілометрів, тому що в найближчій аптеці не є такого переліку. І якщо не буде, то будуть переглядатися ліцензійні умови. У нас є інспекція з ліків, яка цими питаннями буде серйозно займатися.